Люди зібрались на Майдані, щоб нагадати суспільству про героїв, які віддали своє життя за свободу. Героїв, чиї тіла так і не змогли забрати та поховати вдома з почестями.
Головною метою цієї акції, цього мітингу є те, щоб привернути увагу насамперед суспільства до того, якою ціною нам дається незалежність, дається свобода, дається сьогоднішній ранок, сьогоднішня вранішня кава. Щоб ми не забували, що ми тил і маємо бути надійним тилом і робити все, що можемо, що від нас залежить, щоб підтримувати наших хлопців і дівчат там на передовій.
Ну, більшість нашого суспільства просто пидорасы конченые, которым похуй на то, что за них отдают жизни лучшие сыны нации. У меня был друг, ему 18, он отдал жизнь за эту страну. А вот этой всей шобле ебаной, которая сейчас гуляет по Хрещатику, ну или по Майдану, там, по любым местам, им похуй на таких героев просто. И меня просто это, так сказать, вымораживает. Ну и я хочу напомнить этим людям, если можно так их назвать, то, что вот люди, которые за них отдали жизни.
Це наш син Володимир, позивний Ходор, йому було 22 роки. Він загинув при обороні Маріуполя 8 травня 22 року. З 19 років він в Азові. Азов був його мрією буквально, ну, з 14 року, відколи з'явився Азов, тоді ще батальйон. Він вже тоді поставив за мету потрапити туди. Після закінчення школи він хотів зразу йти на контракт, але я вмовила, він закінчив два курси Черкаського національного університету, перевівся на заочне відділення, з 19 року служив в Азові. Повномасштабне вторгнення зустрів, будучи в відпустці, 23 лютого в нього закінчувалася відпустка. Він вирушив в Маріуполь. Вже доїхати не було чим, він вже попутнім транспортом доставався до Маріуполя, щоб бути разом зі своїми побратимами. І так, нагороджений вже в квітні, він був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, а посмертно нагороджений орденом «За мужність» другого ступеня.
Тіла немає. На жаль, похоронити ми до цієї пори не можемо ні його, ні багатьох з його групи, які загинули в той день.
А чому російська сторона не віддає?
Так, російська сторона є, ну, війна страшна і часто смерть не свідчить про наявність тіла, бо страшна зброя, страшні удари. Але навіть коли є підтверджене, що було наявне тіло, російська сторона не передає тіла, рештки. Рідні не можуть ні похоронити, ні попрощатися.
А скажіть, будь ласка, ви отримуєте виплати чи ні?
Ну, з цим все нормально, так. Да. Ми все, що ну, тут нас не обманули, не ця держава, все, що частина, все підтримує, все допомагає.
В мене зараз ніхто не загинув, але це дуже близька до мене тема. Я дуже хочу, щоб повернулися військовополонені, хочу, щоб про них пам'ятали, боролися і люди звертали на це увагу. Дуже прикро дивитися, як проходять люди і, ну, їм все одно. Тобто це, ну, такого не має бути. Суспільство має реагувати, це суспільство має донатити. Ну, я висвітлюю це. А зараз, як я зрозуміла, це буде кожну суботу, Free Azov кожну неділю, тобто приходьте, підтримуйте, і все буде Україна.